Всім привіт! Мене звати Герасименюк Богдан. Давайте декілька слів про себе, щоб було розуміння взагалі. Так? Я в минулому учень Галини Василівни Толмачової. Вона один з кращих вчителів в моєму житті. Вот. І на сьогоднішній день я позиціоную себе як експерт психології і маркетингу. Крайніх 7 років я займаюся тим, що в комерційних цілях допомагаю власникам бізнесу, підприємцям розвиватися, заробляти більше, рости. От, на сьогоднішній день вже відкрив для себе такі послуги, як стратегічні сесії з ними, да, для того, щоб знаходити точки квантового росту, так, якихось нових проривів в їхньому житті та бізнесі. Галина Василівна мені написала таке повідомлення, так, що хоче зробити вклад в кожного, хто дивиться зараз це відео. І мені прийшла така ідея, я такого ніколи не робив. Консультація в мене коштує від $300, тому у вас є унікальна можливість, скажімо так, отримати поради від мене. І якщо хоча б одна людина після цього перегляду відео для себе зрозуміє щось фундаментально важливе, що змінить її життя в майбутньому, то я буду дуже щасливий, і значить моя місія реалізовується. Значить, яке питання мені задала Галина Василівна? Що потрібно знати, вміти дітям, да, які зараз от проходять свій шлях, там 10-11 клас, на чому потрібно сконцентруватися, да, щоб бути в майбутньому успішними, такими як я. Після того, як мені Галина Василівна задала це питання, я думаю, ладно, треба записувати відео, щоб кожна дитина, кожен учень міг для себе почути і трансформувати це по-своєму, да, щоб ви, кожен зараз тут дивиться, ви на мене дивитеся, у вас в кожного є свій асоціативний ряд, ну, який поєднаний зі мною, так? В кожного є свої якісь думки, в кожного є свої життєві етапи вже зараз, так? І в кожного є вже якісь можливі шляхи, на які ви хочете стати і йти. Що я можу порекомендувати від себе? Зі свого досвіду я можу порекомендувати вам наступне. Це те, що потрібно бути проактивними. Тобто, Посидіти вдома в комп'ютері там, чи в телефоні ви зможете завжди. От, а, скажімо так, в вашому періоді часу я би, ну, точніше, я так і робив, да, але я вам говорю, що я би на вашому місці розвивав себе, розвивав свої хобі, був різностороннім. Тобто я ходив на дуже багато різних гуртків. Я 17 років свого життя займався народними танцями, я грав на саксофоні, в мене є диплом журналіста, я ходив на більярд, я ходив на школу лідерів, я ходив на плавання, там, і ще дуже-дуже багато всього різного такого, на чому я був, скажімо так. На саксофоні грав, на фортепіано грав, на сольфеджіо ходив, на співи ходив. Ну, коротше, я шукав себе максимально, да, для того, щоб зрозуміти взагалі, а де ж мої сильні сторони, а де навпаки те, що мені не подобається. Також я ходив і на акторську майстерність, там, на ораторське мистецтво. І я впевнено скажу, що кожен з тих гуртків, так, дав мені сьогодні свій плюс, да, тобто дали свої якісь бонуси. І перша порада – це бути проактивним, так, якщо у вас є можливість щось пробувати нове, десь себе проявити, да, то підіть, скористайтеся цією можливістю хоча б один раз. В майбутньому це точно буде вам на руку. Друга порада – це сісти, отак от там, коли ви будете наодинці, і виписати собі там в зошиті, в блокноті, в щоденнику своєму, неважливо, відповіді на питання, що мені подобається, що я хочу робити там далі, да, і там ким я мрію бути. Коли ви дасте от відповіді на цих три питання, вони будуть різними, да, бо хотілки, мрії і там конкретні якісь професії – це, як показує практика, різні речі. От, коли ви це випишете, то ви для себе от прям дивитеся, да, там, на ту вашу відповідь і уявляєте себе, що ви вже там реалізувалися, да, і відчуваєте, а як мені там? Мені це дійсно подобається, чим я себе там відчуваю дискомфортно, да? От прям відчуваєте, що у вас вже є там певні результати круті. Вот. І після такої практики вам буде простіше сфокусуватися на тому, від чого ви дійсно кайфанете навіть в такому, да, способі уявлення, да, тобто це не буде вживу, бо ви ще цього не досягнули. Але навіть в такому уявному світі, якщо вам там кайфово, от в представленні, да, то значить це вже буде як підсказка, куди вам рухатись, в якому напрямку. А що стосується Поради, да, там, по наступних кроках навчання. Я думаю, це для кожного зараз актуальна тема. Скажу так, що я вчився взагалі 9 класів. Після 9 класу пішов в коледж. 4 роки відівчився в коледжі, там, на стипендії був всі 4 роки, при тому, що я такий парень, не дуже я там сильно вчився, скажімо так, чи домашнє завдання робив, але я завжди знав, що там мені треба мінімум 4,0 по п'ятибальній системі, середній бал ну, от цих всіх оцінок, для того, щоб була стіпуха і все було добре. І я постійно, ну, типу там, цілий семестр, коротше, займався собі своїми справами, потім треба щось робити. І я давай бігом перездачі, там, туди-сюди, коротше, всі оці от моменти, да. І таким чином це теж мені давало якби можливість вчитися, домовлятися, вчитися виходити з складних ситуацій, да, досягати якихось успіхів, да, в цьому, навіть там, де іншим не вдавалося. Да. У нас були в коледжі, наприклад, вчителі, які, ну, з якими було нереально домовитись. Ніяк, абсолютно. Там, ну, гроші то я взагалі мовчу, а так навіть взагалі. От, я і з тими вчителями домовлявся, да, просто знаходив то, ну, що можна було там їх десь якось зацепити, да. І це дуже класний, якби така класна прокачка в комунікаціях, тому що коли там одногрупники мої бачили, що в мене <clears throat> вмісто двойки четвірка стоїть по тому предмету, то вони були всі в шоці, бо навіть там відмінника була тройка. От, то це теж крутий навик, тобто це така відступ від теми, да, тобто така порада, що розвивайте свої комунікації, да, це дуже пригодиться вам у майбутньому, так як на комунікаціях у нас тримається абсолютно все. Вот. Що стосується безпосередньо навчання, я не пішов там отримувати вищу освіту, але є деякі професії, в яких вища освіта, вона є обов'язковою. Це точні науки якісь, да? Тобто це якась медицина, це там, не знаю, якась фізика, да? Там, от щось подібне до цього, зрозуміло, якщо ви обираєте свій шлях в той напрямок, в ту сторону, це дуже сильно, да, там, підвищить ваші скіли. Але є деякі напрямки і професії, в яких сучасна освіта, вона, скажімо так, тільки забере ваших там 4-5 років життя. Я після завершення коледжу, тобто я як крайніх 2 роки навчання, я після навчання ходив на роботу, да, тобто в мене було до часу дня пари, з часу до 7-8 вечора в мене була робота. Вчився я на автомеханіка, да, і працював на сервісі, відповідно, теж механіком, для того, щоб взагалі зрозуміти, як ті машини ремонтувати, з чого вони складаються і так далі. На той момент часу мені це подобалось, так як перший мій бізнес я відкрив в 13 років. Це були таке якби мото-СТО і перепродажа там скутерів, да, тюнінг їх і потім, власне, послуга ремонту. Це було дуже кайфовий час, тому що я коли був на першому курсі і приїжджав в школу, от в першу школу там до своїх однокласників, я приїжджав на мотоциклі своєму, да, який я купив сам, з айфоном, який я купив собі сам. Тому от для мене взагалі напрямок бізнесу, він дуже круто змінив моє життя, і я от з бізнесом вже зв'язаний по факту 12 років, да, і продовжую в цьому розвиватися. Тому якщо у вас є теж оця от така бізнес-жилка, то розвивайте її, пробуйте щось, дивіться YouTube, різні підкасти. До речі, в мене зараз вийшло два крутих підкаста. Перший з власником бізнесу, з моїм клієнтом, якому я запустив бізнес з нуля, там повністю про це розказали. А другий підкаст більше про духовність, про життя там після смерті, про регресію, про душі наші, тобто теж може вскрити вам повністю мозги. Мій YouTube канал називається БОГДАН ГЕРАСИМЕНЮК, психологія маркетингу. Можете пошукати, я думаю, що буде вам теж корисно для того, щоб, як то кажуть, да, вийти за грані, out the box, вийти з коробки, скажімо так. Тому що всесвіт наш, він дуже сильно заводить нас з вами так в рамки, да, а треба тільки самому розуміти, да, що вам цікаво, де ваше поле зору і так далі. Тому стосовно навчання я не буду категоричним, да, типу, точно йдіть вчитися в університет або точно не йдіть, тому що в кожного може бути індивідуальна ситуація, і в якій ситуації навчання в вузі може покращити, да, там, результативність вашого шляху, для когось це навпаки може бути, ну, марною тратою часу. Да? Говорю, як є, ви ж бачите. І, власне, після того, як я закінчив вже четвертий курс, 2 роки я тоді працював на сервісі, я попав в аварію, розбився на мотоциклі, в мене перелом основи черепа, відкритий перелом черепа, в мене переломаний таз зі зміщенням 2 см, в мене тут нога розірвана була, дирка в животі отак була на 12 см по касательній, вухо розірване зсередини було, там вушна перепонка і так далі. Ну, типу, шансів, що я виживу, не було, але ви, як ви бачите, я вижив. І, власне, тоді я зрозумів, що в мене якась дуже велика місія в цьому житті, да? І от тільки Минулої весни я її усвідомив, свою місію, і зараз я вже все роблю для того, щоб її реалізовувати. От, власне, і записуючи це відео, я також реалізовую свою місію. Да? І повернувшись, да, там, в той після такий реабілітаційний період, це був якраз кінець навчання мого і, ну, четвертого курсу, я прийшов на сервіс і звільнився. І сказав, що все, більше я працювати не буду, я йду в напрямку бізнесу. І тоді я купив перше своє навчання по бізнесу. Воно було в Києві, от, я на нього інвестував майже всі свої відкладені гроші, і з того почався мій шлях. Тобто я, ну, на той момент за 5 тижнів часу отримав круту базу нової інформації, яку я міг застосовувати одразу на практиці. Да? Тобто, от вам там, умовно кажучи, 4 роки навчання, да? І тут там, ну, там 5 тижнів, ну, умовно, нехай буде 2 місяці, так? З практикою якоюсь. Тобто 4 роки, 2 місяці, от вам і різниця. Тому через те, що я зрозумів важливість часу, да, і те, що в кожного з нас є відлік часу цього, і в кожного є якийсь написаний термін, то потрібно цінувати свій час, тому що є така штука, як смерть, хоп, і все, ігра закончена. Тому основна порада вам, вона буде фінальною, це не марнуйте свій час, не витрачайте його там на якісь безглузді речі або на безглуздих людей. Не бійтеся говорити людині або пропозиції «ні», якщо це не те, що вам відзивається внутрішньо, не те, що ви хочете робити. Да? Якщо це не реалізовує ваші цілі і ваш шлях, відмовляйтеся від цього, економте свій час, тому що часу у кожного якби, ну, є різна кількість того часу, і ви ніколи не знаєте, який ваш день буде останній. Приділяйте час своїм родичам, приділяйте час своїм батькам, мамі, татові. В мене влітку померла мама. Типу, я вже на собі, да, відчув, як це втрачати ну, там, батьків, так? Тому краще послухайте мої поради і повірте в них, аніж дойдіть до етапу, коли вам доведеться, да, прочувствувати це на своїй шкурі, і вже ви точно тоді повірите. Да? Краще зекономте собі оцей час, енергію, ресурс і візьміть хоча б декілька моїх порад собі в життя, застосуйте їх і понаблюдайте. Тобто це не буде у вас якихось квантових змін одразу. Але якщо ви почнете з моїм таким підходом, з моїм баченням підходити до свого життя, то ви будете приємно здивовані, як протягом місяця, двох-трьох почне змінюватися ваше життя в кращу сторону. Я думаю, що кожен з вас, якщо буде мати таке бажання, можете в Галини Василівни скажімо так, отримати посилання на мій інстаграм. Підписуйтеся, якщо у вас будуть якісь питання, ви завжди можете їх задати. Я зі всіма відкрито спілкуюся в Діректі, всім відповідаю. І повірте, якщо є якесь питання, то краще його задати. Знаєте, який самий тупий вопрос? Не заданий. Тому проявляйтеся, ставте для себе зрозумілий шлях, да, там, вашого руху і робіть дії. Забудьте слово прокрастинація, забудьте слово нересурс і тому подобні слова. Да? Тобто ваша задача – це зараз жати газ по всіх фронтах, щоб знайти себе. От, в принципі, такі поради для вас. Дякую, що послухали. Дякую, що приділили час. Надіюсь, було корисно. Галина Василівна, вам дякую в цілому, да, за ваш вклад в мене. І я впевнений, що нас ждуть великі діла. Вот на такій ноті ми закінчуємо. На зв'язку.